Вітаю вас, дітки! Сьогодні я пропоную вам стати справжніми пожежниками та допомогти нашим пожежникам загасити пожежу. Спочатку давайте пригадаємо правила пожежної безпеки. Ні в якому разі не можна гратися із сірниками. Не можна гратися із розетками та вмикати електроприбори. Не можна вмикати газові та електроплити. Не можна запалювати вогнище у приміщенні. Якщо сталася пожежа, не можна ховатися, потрібно кликати на допомогу та дзвонити на 101. Давайте ж розглянемо, які предмети потрібні для пожежника та порахуємо їх. Пожежна машина, сокира, каска, рукавиці, чоботи, пожежний рукав, пожежний гідрант та вогнегасник. Давайте ж порахуємо, скільки предметів ми назвали. Вірно, вісім предметів. Давайте ж порахуємо, скільки вогників зображено на картинці. А зараз, дітки, давайте допоможемо нашому пожежнику загасити пожежу. Знайдіть вогник, який знаходиться на першому поверсі у віконці праворуч. А тепер загасіть вогник, який знаходиться на другому поверсі, в третьому віконечку праворуч. А тепер загасіть вогник, який знаходиться на другому поверсі, у першому віконечку ліворуч.
А тепер загасіть вогник на третьому поверсі у віконечку під номером 2. І останній вогник у нас лишився на даху. Давайте ж загасимо його. Молодці! Ви допомогли нашому пожежнику. Правила пожежні знай та їх ти запам'ятай.